О, Мілка, це моя улюблена шоколадка. Щоправда, ця плитка не має форми. Здається, через спеку шоколад перетворився на рідкий. Ось це так не пощастило. Да уж. Зачекайте, ще зарано засмучуватись. У мене з'явилась чудова ідея. Я використаю тарілку з льодом. Досить просто капнути в неї трохи шоколаду, і він одразу затвердіє і стане таким, яким мені потрібно. Дивіться, яка краса. Дуже класна ідея. Так, такий шоколад їсти набагато приємніше.
Mmm, yummy.
А ти чого сидиш? Час і тобі відкривати кришку. О, а моя шоколадка точно не розтане, бо на ній ціла гора льоду. Тільки не в мене. Ти ж знаєш, я ненавиджу холод. Вибач, але мені здалося, що тобі не завадить остудитись. А мені не завадить підкріпитись. Ну ось, мене спіткала інша проблема. Плитка надто жорстка. І як же мені її розламати? Добре, заспокоюсь. Збираю всю силу в єдине і кія. Готово. Ось тепер я нарешті зможу поласувати. Супер! У мене вийшло справжнісіньке шоколадне морозиво.